Підписники ради підписників чи перегляди ради переглядів, то воно взагалі не має ніякого сенсу з того. Дивіться, наприклад, якийсь малий зазняв відео, яке залетів там на п'ять мільйонів. В, в лиці, лиця його в кадрі нема, він просто зняв, як він там якийсь там стендоф чи ще щось грає. І воно залетіло на п'ять мільйонів. І в нього, наприклад, там п'ятдесят тисяч підписників. І що? Ну це просто цифра, яка йому не дає абсолютно нічого, про нього ніхто не знає і так далі. Нехай буде це мінімальні цифри, але ми ось так в кадрі. Е, гарно показуємо себе, тренерів, свою справу, що робимо, де відпочиваємо і так далі. І основна ціль наша — це розкачати медійку, щоб е, м, багато з ким працювати, щоб ти приходиш до людини: о, я тебе бачу, я тебе знаю, о, круто. Да, тому основне — це медійка. Медійка. Коли ви розкачаєте жорстко медійку, побачите, там будуть і гроші, і все, що ви собі тільки не хочете. Це мотивація для вас, щоб ви почали знімати, щоб ви розказували, тому що мені, до прикладу, цікаво дуже багато там бізнесменів чи інших людей, тренерів, щоб вони показали себе, але так, щиро, як воно є. Не там якісь там ідеальні моменти, тільки класні голи чи щось таке, а от прям як воно є. Це цікаво послухати людину. Ну, так само, як вам цікаво слухати нас, тому ось так. Медійка — це основне. Решта підписники, та хоч сто тисяч буде. Толку може бути з того абсолютно ноль.